До Надвірної завітали талановиті мисткині Марія Вайно та Тетяна Мурафа. Творчий тандем у Надвірнянській центральній публічній міській бібліотеці зібрав чимало глядачів.
Я приїхала із своїми останніми книжками. Це «Нотатки із життя» або «Кохання в запропонованих обставинах» і «Редакторка». Це дві книжки такі, які я привезла з собою. Але будемо, так як ми домовилися, читати і поезію, і говорити про ті захоплення іншими видами мистецтва, в яких я зараз розкошую. Це і моя кінодраматургійна робота, і кінорежисерська, і монтажерська. <laughs> Я тут маю свої програми навіть, і е, малюю. Малювати це, це швидше захоплення моє. І я періодами, то в мене от буває, так знаєте, є якийсь такий стан душі, коли не пишеться, а, а щось душа просить. Ну, от сідаєш, щось собі намалюєш. Цьогоріч то десь в мене вигулькнула вже живописна робота, мені подобається робота мастихіном. Ну, правда, я сьогодні не принесла ці роботи, вони є на виставці в нашому, в нашій спілці художників цього разу до Дня художника. От так якось рятуюся, тому що якби не було зараз в мене от цього малювання, я би, напевно, дуріла від тих новин, і це все, я, я якось трошки, трошки себе скеровую.
Присутні дізналися про початок письменницької діяльності Марії Вайно. Поезія стала зародком у творчості любительниці пера. Зокрема, майстриня слова вирізняється і написанням своїх прозаїчних творів.
Я надзвичайно люблю малий жанр, люблю новелістику, я пишу романи в новелах. Це от, кожна новела – це самодостатній твір, який можна окремішньо читати. Але я конструюю от, власне, сюжетну от, романістику, і я розкошую в, в романістиці новелістичній. Так що мене найбільше, власне, там. Я себе вважаю, от, власне, сильною найбільше тут.
Під час літературної зустрічі звучали вірші, новели, прочитані самою авторкою. Письменниця також розповіла про своє захоплення монтажем.
Розкошую в е, монтажі. Ви знаєте, я е, кілька років тому назад відкрила Pinnacle Studio дев'ятнадцять і почала монтувати в цій програмі. Ну, але так як вже десь хотіла ближче бути до ем, телевізії, то я себе перевчила на Adobe Premiere двадцять два, і я монтую в цій програмі. Монтаж – це дуже копітка робота, але вона настільки мене захоплює, що в мене була коліжанка з Вінниці, Галя Муравська, вона раненько встає, бо вона такий жайворонок, а я ще не лягала. Я весь ніч, я не відчула, як ніч пройшла. Ну, от я так бачила от свою дорогу, напевне.
Як я живу? Багато я живу. Тут іншому бути не можна. Доля є вередлива вельможа. Ми не рівня, я їй не служу, дорожу. І тремчу, як втечу в, е, в рокову неможливості прірву. Може, щось я зробила невірно, але всім, що було, дорожу.
Марія Вайно презентувала свої видані збірки, а саме «Терпкість», «Редакторка», «Чоловік у кредит» або «Четвертий варіант».
Сильна воля.
Художниця Тетяна Мурафа поділилася спогадами першої зустрічі з Марією Вайно. З радістю говорить про те, як навчала письменницю технік малювання. Мисткинь об'єднує не тільки творча співпраця, але й дружні відносини.
Насправді вона митець, який відбувся, і це просто інша її грань її особистості. Я дуже рада, що вона так сміливо в цьому починає працювати. Вона дуже це любить, дуже мріє про фарби, полотна. Ми з нею обговорюємо творчість інших художників. Ну, дуже цікаво спілкуватися. Ми будемо виставлятися спільно і одночасно будемо, можливо, от мене дуже часом включає, як кажуть молоді люди, от якась фраза поетично сказана Марією, і я відразу теж якийсь бачу зоровий образ. Можливо, ми будемо в якомусь такому симбіозі обмінюватись. Я ну, читаю її твори так само і ну, мене вони, сміливо можу сказати, що мене вони надихають.
Авторка подарувала книги Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці, а це «Нотатки її життя або кохання в запропонованих обставинах» та «Сценарна майстерність». Художниця Тетяна Мурафа залишила в подарунок свою картину «Соняхи».